Привіт, мій улюблений листопаде. Знаєш, ти подарував мені крила, а ще так високо підняв мої вітрила і запросив до свого саду. Мій друже, ти розповідаєш мені казку із опалого багряного листя, із холодних вітрів, заплітаєш коси у ніжність і ласку. Спасибі тобі, ти дуже привітно мене зустрів. Ти пригощаєш мене смачним імбирним чаєм, а я розповідаю тобі свої історії. Буду називати ці бесіди справжнісіньким раєм, адже ти моя вірна аудиторія. Мій чарівнику, ти укриваєш мене пледом, коли буває нестерпно і боляче, лікуєш цілющим медом і робиш все навкруги яскравим і сонячним. Ну що ж, мій товаришу, сьогодні нова сторінка. Отож, візьми побільше яскравих фарб, нумо разом перетворимо її у справжній скарб і напишемо тільки у світлих відтінках.